Любов англійців до чаю призвела до того, що в дев'ятнадцятому столітті вони підсадили на наркотики половину населення Китаю та влаштували дві війни. В сімнадцятому-вісімнадцятому століттях шовк, порцеляна, а особливо чай з Китаю, підкорили усю Європу. А от китайці не мали особливої потреби в європейських товарах. Таким чином, китайська влада могла контролювати торгові стосунки з Європою, а це не влаштовувало колоніальну Британію. Тож британська Ост-Індійська компанія почала продавати опіум, вирощений в Індії, і наплив наркотиків збільшив кількість наркозалежних китайців. Тож, коли китайці почали чинити опір наркоторгівлі, британці розпочали спочатку першу опіумну війну, а потім другу. Просто, щоб ви розуміли масштаб наркозалежності китайського народу. За деякими даними, через сорок років після завершення першої опіумної війни у тисяча вісімсот вісімдесят першому році населення Китаю складало триста шістдесят дев'ять мільйонів осіб. З них сто двадцять, тобто майже половина, були наркозалежні.